Тоді мама мені сказала, що в моєї свекрухи важкий характер, але я лиш плечима стенула. Я то тут до чого? Я ж за Павлика заміж виходжу, а не за його маму. Але варто, варто було послухати. Що ти взяв? Ні до чого прикластися не може, нічого не розуміє, ні до чого не береться. Не стишувала голос свекруха, як тільки я почала жити з нею. Знаєте, я нічого не тямила в їхніх порядках, адже у кожної родини щось своє є. Де що класти, з якого мішка на заколот, з якого курям, яке сіно корові, де стеливо. А тут день починався з того, що я прокидалася, а свекрухи нема. Чи доїла, чи поїла, один Бог знає. Я бралася до сніданку, і свекруха приходила вже на нього і починала мені говорити, доки я буду на її шиї сидіти. Поки ранок та сонце не пече, я на городі і сама, а ти що, боки вилежуєш та думаєш, що то в батьків? Але ж ви нічого не казали, пробувала захищатися я. Казала? Я й так бачу, що ти за фрукт, я по твоїх очах читаю. Що ти про мене думаєш і чого ти мені бажаєш, аби тут господарювати? А ти вклалася сюди, га? Ти хоч копієчку сюди дала, що ти думаєш, що це все твоє? Варто мені було взяти ініціативу в руки, як тут же прилітала свекруха. Та ти навмисно шкодиш, та що ти робиш? Та хто тебе просив отут сапкою мотиляти, коли у мене тут морква? А що вона вже Павлові говорила, то й слів нема. Я думала, що ми разом будемо робити, а вона ноги звісила і все на моїй шиї. Та я тягну, та я жили рву, а ви ж іще й не дякуєте, а ви ж іще смієте казати, що я маю більше робити. Мовчи, я знаю, що як не кажете вголос, то так думаєте. Та ви мною просто користуєтеся, як безплатною робочою силою. Ні подяки, ні віддяки, та я так не витримаю, та несіть вже мене в сиру землю, та я вже сама не дочекаюся. Тому наша хата була схожа на вулкан, ми всі ходили знервовані і зацьковані, бо крок туди чи сюди і вже починалося. Ні, аби пояснити спокійно та виважено, показати, перевірити, чи правильно. Ні, одразу береться сама за роботу, а коли вже сил паде, то давай обвинувачувати, що вона не залізна і ми на її шиї їдемо. Не дивно, що в такому напруженні мій стан протікав важко, і дитинка була така ж кволенька. От бачиш, я казала, що вона ні на що не здатна. Я ж казала, але ти мене не слухав. А дитя дивися яке. Скільки ж то тієї праці треба в нього вкласти та грошей, щоб толк був, а чи буде, а чи не віддати? Я добре кажу Павлусю, воно й так недовгого віку.
Не могла я попросити із дитиною посидіти, бо одразу було, що вона все робить і ще й це має. Я вас попереджала, що то треба людську жінку брати, і тоді все буде людське, а не оце, що ніхто й знати не хоче. Стосунки у нас з чоловіком зіпсувалися, дитина не давала мені передихнути, як і свекруха. Одного дня я пішла до батьків з донечкою. Хоч у мене ще була молодша сестра, там одружена, але мама сказала, що я можу лишитися стільки, скільки треба. Згодом прийшов і Павло. Я знайшов роботу в місті і квартиру. Поїхали. Відтоді ми до свекрухи не їздимо з донькою. Хоч вона й досі хвороблива, але з відзнакою закінчила університет, має добру пам'ять на мови і працює на гарній роботі з великою зарплатою. Павло тепер потребує дончиних грошей, бо недавно впав на будові і прикутий до ліжка. Отак життя вивертається, хто його знає, що буде завтра, тому не треба нікому псувати своє сьогодні марними домислами. Чи хтось мав подібну свекруху і чи вона змінилася за життя? Нарешті в 46 років у мене завелася подруга. Така, яка й має бути, з чаюваннями на кухні, з розповідями про чоловіків, про магазини, про одяг і косметику. Справа в тому, що у мене подруг не було від слова зовсім, адже моїм єдиним світом і пріоритетом завжди був чоловік і діти. Я не мала коли бесідувати в кафе чи ходити в гості, бо були малі діти, і чоловік у мене любив чистоту та домашню їжу. Свої недільні дні я проводила в готуванні улюбленої страви чоловіка, печінкового тортику, я пекла ті безкінечні млинці і перемащувала, пекла і перемащувала. Діти росли і потребували все більшої і більшої уваги, бо ж і уроки треба зробити з ними, та й чоловік не відставав, йому теж треба час приділити. Я викроювала кілька годин для себе на стрижку і манікюр 2 рази в місяць, а потім дітям я різко стала непотрібна. З'явилися у них свої секрети і авторитети. Далі поїхали вчитися і вже й телефонують рідко. На диво, чоловік теж почав від мене віддалятися, і я залишилася сама. Єдиним лишився ритуал, що я чоловіка зустрічаю з роботи біля дверей. Питаю, як пройшов його день, вішаю пальто, забираю шапку. І ось в цей період у мене з'явилася подруга, сусідка по сходовій клітці. Інна була моєю протилежністю, звертала увагу лише на себе і говорила лише про себе. Я захоплювалася її вмінням не попускати нікому і не давати собі сісти на голову. Мій чоловік вирішив, що буде мною командувати, але вже ні, розповідала вона. Я сказала, що або буде по-моєму, або не буде ніяк. І вона його покинула та переїхала до маминої квартири.
Зайшла позичити солі, а в руках тримала келихи. Хочу познайомитися тут з усіма, сказала мені. От я й почала її запрошувати до себе, бо окрім келихів Інна не мала нічого і їсти готувати не любила. Яке у тебе все смачне, говорила вона, наминаючи вечерю. Я не маю такого терпіння до кулінарії. Зате вона мала терпіння до чоловіків і крутила ними то туди, то сюди. Якщо чесно, то я дивувалася, звідки на неї такий попит, якщо вона мого віку. Але Інна так детально розповідала про все, що не вірити їй було неможливо. В той же час була річ, яка мене в нашій дружбі засмучувала. Михайло не міг її терпіти. Знову ти просто підігріла вчорашнє замість повноцінної вечері. Знову вона була тут і тобі заважала. Я прошу елементарне, трохи уваги і поваги до себе. Невже це так важко? Або коли він заставав Інну у нас, то говорив вголос. Це я не можу знову спокійно піти на кухню і повечеряти, бо мені в рота заглядатимуть. Я можу в своїй квартирі почуватися зручно, чи це тільки твої подруги мають таке право? Я перепрошувала перед Інною, але вона не залишилася в боргу і казала Михайлові «Смачного». Потім я з чоловіком вела перепалку, чого він мою єдину подругу виганяє. Вона сидить у нас цілими днями, та я спокійно не можу нічого зробити, аби її не було поруч. Навіть в ванну сходити, то треба стукати, бо вона там. Я намагалася якось їх помирити, але все було марно. Якось я поїхала на роботу в нервах, бо чоловік з самого ранку почав казати, що подруга в мене весь час забирає, який я маю витрачати бодай на себе. Ти подивися, як ти виглядаєш, а сама сидиш і вуха розвісила перед Інною, замість того, щоб себе привести до ладу. Я вискочила з квартири і тільки на роботі здогадалася, що не взяла папку з документами. Вирішила тихенько зайти в квартиру, щоб не дратувати чоловіка, і почула сміх Інни. Я зайшла в спальню. То ви отаку переді мною комедію грали? Молодці, чудові актори. Тепер у мене немає жодної подруги і все у мене добре. Напевно, я просто не розбираюся ні в подругах, ні в чоловіках. Підпишись, підтримай українськомовний контент.